За минулу добу зафіксовано 83 обстріли. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерійських систем ворог обстрілював опорні пункти в районі Широкиного, Гнутового та Водяного. Із мінометів калібру 120 мм ворог вів вогонь по позиціях в районі Гнутового, а з 82-мм мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог обстрілював Мар'їнку, Водяне, Павлополь. В районі Водяного вів вогонь танк, а з озброєння БМП ворог обстріляв морпіхів у Широкиному. Неподалік Гнутового та Водяного активізувались снайпери. На Донецькому напрямку, поблизу Троїцького, ворог застосував артилерію калібром 152 мм. Опорні пункти українських військ поблизу Авдіївки, Троїцького та Луганського противник накрив вогнем мінометів калібру 120 мм, а захисників Опитного, Авдіївки та Кам'янки з мінометів калібру 82 мм. У Троїцькому вів вогонь танк, в Луганському – БМП. Опорні пункти поблизу Кам'янки та Невельського противник обстріляв з великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. На Луганському напрямку зафіксовано застосування ворогом артилерії калібру 122 мм в районі Калинова-Попасна. З мінометів калібру 120 мм, озброєння БМП та гранатометів ворог вів вогонь по позиціях неподалік Кримського. З великокаліберних кулеметів та гранатометів противник обстріляв позиції поруч станиці Луганської та Новоолександрівки. Сили АТО відкривали вогонь у відповідь. За добу загинуло двоє українських захисників, ще троє отримали поранення.